Ласкаво просимо на відеоекскурсію, яка познайомить вас, шановні студенти першого курсу Харківського фахового вищого коледжу мистецтв, з найкращими культурними осередками нашого міста. Ця екскурсія має на меті не лише розповісти про багатий культурний спадок Харкова, але й показати, які можливості для працевлаштування відкриваються перед вами після закінчення навчання в нашому коледжі. Харків – це місто, яке не тільки славиться своєю історією та культурою, а є й втіленням незламності та відродження. Незважаючи на всі перешкоди, наше місто продовжує розвиватися та залишатися важливим культурним центром України. І саме ви, студенти Харківського фахового вищого коледжу мистецтв, матимете можливість долучитися до цього процесу, працюючи в одних з найбільших культурних закладів міста після завершення навчання. Ця екскурсія допоможе вам краще зрозуміти, як саме ви можете стати частиною цієї незламної та величної культурної спадщини, а також відкриє вам перспективи кар'єрного зростання в таких місцях, як театри, навчальні заклади, бібліотеки та багатьох інших творчих установах. Тепер ознайомимося з тим, що чекає на вас у самому Харківському фаховому вищому коледжі мистецтв. Адже Харківський фаховий вищий коледж мистецтв – це не просто навчальний заклад, а справжній осередок творчості, знань та фахового становлення, де кожен студент має можливість розвивати свої таланти та здобувати глибокі професійні навички. Відлік його історії починається з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Будівля, у якій розташований коледж, була зведена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році за проєктом видатного архітектора Сергія Григоровича Саніна і є визначною історичною спорудою, що надихає студентів своїм унікальним архітектурним стилем. Коледж, заснований Харківською обласною радою, має велике значення не тільки для Харківщини, але й для всієї України. За роки свого існування він став домом для кількох поколінь митців, які змінили культурний ландшафт регіону та країни в цілому. Від початкової промгімназії для обдарованих хлопчиків коледж виріс у центр культурної та мистецької освіти, який тепер не лише виховує фахівців, але й формує нові культурні тенденції в Україні. Коледж пропонує широкий вибір спеціальностей, серед яких хореографія, музичне мистецтво, сценічне мистецтво, а також бібліотечна та архівна справа. Особливий акцент робиться на сучасних методах навчання, завдяки яким випускники стають конкурентоспроможними фахівцями у своїх галузях. Програма навчання охоплює як денну, так і заочну форму освіти, що робить її доступною усім.
Творчі колективи коледжу – це його гордість та прикраса. Народний ансамбль народного танцю «Закаблуки», фольклорний гурт «Слобожаночка», оркестр народних інструментів «Слобожанські візерунки». Це лише кілька з численних колективів, що неодноразово здобували нагороди на міжнародних конкурсах, демонструючи високу майстерність та свій неповторний стиль. Їхні виступи мають величезний резонанс, і вони славляться не лише в Україні, а й за її межами. Навчання у Харківському фаховому вищому коледжі мистецтв – це можливість отримати не лише професійні знання, а й долучитися до великої творчої родини. Тут кожен студент може розкрити свій потенціал і зробити перший крок до кар'єри, сповненої мистецтва, інновацій та натхнення. Навчання тут насичене подіями. Студенти беруть участь у численних проєктах, проводять виставки, реалізовують свої ідеї в рамках творчих програм. Це дозволяє їм не лише набути знань, а й проявити себе, завести нові знайомства та сформувати базу для майбутньої кар'єри. Викладацький склад – це зіркова команда професіоналів, серед яких народні артисти, кандидати наук та досвідчені методисти. Їхній професіоналізм і любов до мистецтва є фундаментом успіху студентів. Харків – це не лише культурний, а й творчий центр України. Коледж, що розташований у цьому місті, є важливою частиною культурної інфраструктури Харкова, який відомий своєю історією, традиціями та займає особливе місце у серці кожного митця. У Харкові мистецтво живе, і саме тут студенти здобувають необхідні знання, щоб не лише творити, а й впливати на розвиток української культури. Адже Харківський фаховий вищий коледж мистецтв – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це простір для самовираження, центр культурних інновацій, де кожен може знайти своє місце в мистецькому світі. Його випускники створюють майбутнє українського мистецтва, не забуваючи про коріння та національні традиції. Місто Харків, у свою чергу, пишається тим, що є колискою для такого унікального осередку таланту і творчості. Тепер, коли ми ознайомилися з можливостями, які відкриваються перед вами у стінах нашого коледжу, не можемо не згадати один з найбільших театральних осередків міста.
Харківський державний академічний український драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка – це один із найстаріших театрів України, заснований більше ста років тому у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Києві.
Засновником театру, що отримав тоді назву «Мистецьке об'єднання «Березіль», став майстер драматургії, талановитий режисер і актор, реформатор української сцени й легенда театрального мистецтва України Лесь Курбас. З центром у Києві театр мав у різних містах України філіали та творчі майстерні, що займалися пошуковими роботами в різних галузях театрального мистецтва. Назву театр отримав від першого весняного місяця за старим українським календарем – Березіль, а перша вистава нового театру у тисяча дев'ятсот двадцять другому році теж мала календарну назву – Жовтень. Як кращий український театр «Березіль» був переведений у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до Харкова, тодішньої столиці. Театр з самого початку свого існування був сміливим і міцним експериментальним колективом, який завжди променів талантами і жив яскравими творчими пошуками. У «Березолі» від заснування діяла режисерська лабораторія, що об'єднувала талановитих режисерів і акторів. Після Курбаса театр очолювали відомі українські режисери, під керівництвом яких він завжди був на вищих щаблях театрального мистецтва. І сьогодні, попри всі перешкоди й реалії сучасних днів, драматичний театр живе, дихає, пульсує, інтегрується в європейський театральний простір, залучає до роботи талановиту молодь, оновлює репертуар сучасною та класичною драматургією. У арт-сховищах та на безпечних майданчиках Харкова граються комедії, трагікомедії, трагіфарс за п'єсами відомих українських і зарубіжних авторів у постановках талановитих режисерів. Цікавим проєктом Харківського драмтеатру імені Шевченка стала вистава казки для дорослих «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер», до прем'єри якої учні художньої студії «Аза Нізі Маза» створюють плакати. А ще цієї осені легендарний театр приступив до реалізації масштабного проєкту під назвою «Шевченко два крапка нуль» музичної вистави на кшталт мюзиклу, що містить стьобний гумор за мотивами біографії та поезії Кобзаря, втіленої в сучасній театральній естетиці. Одним з авторів ідеї створення цієї вистави є популярний співак, телеведучий та композитор Ель Кравчук. Театр живе, творить і чекає на вас. Життя триває. Харків – це місто, де культура завжди була на першому місці. І коли мова заходить про справжні перлини мистецтва, неможливо оминути Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка, відомий кожному харків'янину як ХНАТОБ. Ця велична будівля розташована на центральній вулиці Харкова, Сумській, навпроти знаменитого фонтану «Дзеркальний струмінь».
Історія ХНАТОБу почалася ще в тисяча сімсот вісімдесятому році, коли театр опери тільки зароджувався на теренах України. Проте справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли у тодішній столиці України був створений перший національний театр опери і балету. Саме Харків став його домівкою, задаючи тон розвитку цього виду мистецтва для всієї країни. Але мистецтво жило в Харкові задовго до цього. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в місті почали активно розвиватися музичні гурти, драматичні трупи, які влаштовували гастролі по всьому Харкову. Перша оперна постановка «Життя за царя» композитора Михайла Глінки відбулася у тисяча вісімсот сімдесят четвертому року, задовго до появи офіційного театру. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році театр набув статусу академічного. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році отримав назву імені Миколи Лисенка, а у дві тисячі десятому став національним. Змінювалися часи, змінювалися столиці, але Харків завжди залишався культурним серцем України. Театр пережив війни, евакуацію, переїзди, але незмінно повертався додому, щоб продовжувати дарувати людям мистецтво. Сьогодні в його репертуарі понад шістдесят п'ять постановок, від класики до сучасних прем'єр, а трупа налічує понад триста артистів. Чи знали ви, що проєкт театру міг стати архітектурною сенсацією ще на початку ХХ століття? Академік Олексій Бекетов, відомий архітектор, запропонував план, за яким театр мав уміщувати дві тисячі двісті місць. Але Перша світова війна змінила ход подій, і цей задум залишився лише у кресленнях. Сучасна сцена ХНАТОБу – одна з найбільших у світі. Її простори дозволяють розгорнути масштабні постанови з неймовірними декораціями та залучити одразу декілька акторських труп. А як щодо акустики? Завдяки архітектурним особливостям звук у залі театру наповнює кожен куточок. Ця унікальна система створює ефект присутності в епіцентрі музики, яка стала предметом захоплення навіть міжнародних спеціалістів. Для її тонкого налаштування запрошували інженерів із-за кордону. А ще театр приховує під собою секрети, підземні рівні, які використовуються не тільки для роботи персоналу, але й як укриття в надзвичайних ситуаціях. Таємничість цих просторів лише підсилює магію будівлі. ХНАТОБ – це більш ніж театр, це спадщина, гордість і серце Харкова.
Після знайомства з ХНАТОБом саме час перенестися у світ музики і гармонії, до Харківської обласної філармонії, яка є справжнім осередком мистецтва в нашому місті.
Харківська обласна філармонія – це не просто концертна зала, це серце музичної культури, яке продовжує битися навіть у найскладніші часи. Адже Харків – це місто, що навіть у лихі години зберігає свою культуру та розвиває мистецтво. І Харківська обласна філармонія є яскравим прикладом цієї незламності. Тут музика не просто лунає, вона стає частиною життя, наповнює серця гармонією та надихає на майбутнє. Сама назва «філармонія» походить від давньогрецьких слів «любов» і «гармонія». І це місце справді втілює любов до мистецтва в кожній ноті. Тут народжується справжнє мистецтво – від класичної симфонічної музики до народних мотивів, що об'єднують покоління. Харківська філармонія – одна з найстаріших музичних організацій України, історія якої почалася ще у дев'ятнадцятому столітті. І навіть після пожеж, реконструкцій та історичних потрясінь вона завжди відроджувалася і продовжувала дарувати місту музику. Окрема гордість – це величний орган Олександра Шуке, найбільший в Україні. Цей інструмент з п'яти тисяч семисот труб і сімдесятьма двома регістрами звучить настільки потужно, що його мелодії проникають у саму душу. Висота органу п'ятнадцять метрів. Інструмент зачаровує своїм звучанням, а завдяки концертній залі з новою системою акустики музику чутно однаково в будь-якій частині приміщення. Та не лише орган є окрасою філармонії. Будівля на вулиці Римарській має багату історію. Спочатку це був готель для купців, потім місце зустрічі харківської еліти. Тут грали у більярд, танцювали, а згодом влаштовували перші музичні вистави. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році саме у цій будівлі відбувся перший кіносеанс у Харкові. Академічний симфонічний оркестр, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, що підкорив навіть Іспанію, визнаний одним із найкращих у світі. А камерний хор імені В'ячеслава Палкіна – це музична перлина, яка неодноразово представляла Харків на міжнародній арені. Філармонія – це не лише про музику, це про історію, культуру і майбутнє, яке ми творимо разом. Концертна зала, що вібрала в себе мелодії Чайковського, Рахманінова, Лисенка, тепер стає місцем, де відбувається оновлення нашого духу. Наступною зупинкою стане ще один унікальний осередок культури та знань – Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка – це не просто місце, де зберігаються книги. Це справжній хаб цифрових можливостей, який доводить, що бібліотека може бути сучасною, креативною та незамінною у світі технологій.
Уже з третього березня дві тисячі двадцятого року Х Д Н Б стала офіційним хабом національної освітньої платформи «Дія. Цифрова освіта». І це відкриває двері до безлічі можливостей для кожного. Уявіть, ви можете пройти курси цифрової грамотності, отримати сертифікат або просто дізнатися, як працює ваш смартфон або комп'ютер. І все це безкоштовно. Цікаво, що ще у дві тисячі третьому році бібліотека перша в регіоні створила інтернет-центр для своїх користувачів. А зараз тут працюють цілі клуби, як от Клік чи Онлайн, які допомагають людям будь-якого віку легко освоїти сучасні технології. Особливість хабів цифрової освіти полягає у доступності. Ви не маєте власного гаджета? Це не проблема. У бібліотеці знайдуться всі потрібні ресурси та кваліфіковані спеціалісти, які навчать вас безпечної навігації в цифровому світі. Крім того, два інтернет-центри бібліотеки пропонують доступ до баз даних, відеозв'язок, онлайн-консультації, тренінги та навіть спілкування в реальному часі. Це простір для натхнення, розвитку та отримання нових навичок, які необхідні в сучасному світі. Тож забудьте стереотипи про бібліотеку як старий архів. Х Д Н Б імені Короленка – це місце, де ви відкриєте нові горизонти в цифрову еру. Отже, Харків – це місто неймовірних можливостей, унікальної культури та непереможного духу. Кожен із закладів, про які йшлося в нашій відеоекскурсії, є не лише символом багатої історії та сучасних досягнень, але й потенційним місцем вашої майбутньої роботи. Театри, бібліотеки та інші заклади культури – усе це простори, де ви зможете реалізувати свої таланти, знання та креативність, здобуті в нашому коледжі. Харків завзято долає виклики часу, розвивається і рухається вперед. І кожен із вас може стати частиною цього руху, зробивши свій внесок у збереження та розвиток його культурної спадщини. Обираючи свій шлях у професії, пам'ятайте, ваше майбутнє починається тут і зараз, у місті, яке надихає та дає безліч можливостей для самореалізації. Ми віримо у ваш успіх і в те, що разом із вами Харків продовжуватиме писати свою незламну історію.